Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Дітки, зараз осінь і вона скоро закінчується, на жаль. Тому пропоную сьогодні зробити аплікацію "Різнокольорові осінні дерева". Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, фломастер, клей та заздалегідь вирізані детальки дерев. Спочатку треба намастити дерево наше клеєм, ось так. Потім беремо його і клеїмо на наш з вами аркуш кольоровий. Ось так. І притискаємо пальчиками. І так робимо останні дерева, скільки в нас залишилося. Теж намащуємо клеєм і клеїмо. Ось так. І притискаємо пальчиками. Тепер намалюємо гілочки на наших деревах та стовбур. Дітки, ось такі гарні осінні кольорові дерева у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!